У цю неділю лікарі відзначатимуть професійне свято. Напередодні на Хмельниччині відбулися урочистості. Найтепліші привітання в адресу людей найгуманнішої професії чула Ольга Бахіна.
У другій поліклініці сьогодні 40 дільничних лікарів. Серед них і Лариса Мігаль. Терапевтом жінка працює більше 20 років. Щодня приймає десятки хворих. Розповідає, її професія – велика відповідальність.
Було натхнення, було бажання приносити людям якесь добро, внести якусь свою лепту в наше життя, щоб люди були здорові, щоб люди були щасливі, щоб не хворіли діти і поменше було людських сліз. Ні одної хвилинки розочарування в професії не було.
Наталя Романовська пройшла шлях від дільничого до головного лікаря поліклініки. Жінка жартує, що медик – це не професія, а діагноз. Колектив, який очолює майже 10 років, поважає та любить.
Я розумію, що таке ходити пішки. Я розумію, коли треба підвести лікаря. Я це сама все пройшла, і тому я їх шаную і дуже поважаю. Це дуже важка професія. Кожного дня думати про 2-3 тисячі населення – це дуже важко.
Хмельницька поліклініка номер 2 обслуговує близько 80 тисяч пацієнтів. Це жителі мікрорайонів Лезневе, Виставка та Озерна. У її підпорядкуванні три амбулаторії сімейної медицини. Аби полегшити життя дільничим лікарям, народний депутат України Сергій Лабазюк презентував закладам корисні подарунки. В медичний пункт, що на Озерній, меценат подарував холодильник для препаратів, а амбулаторії у Лезнево та Заріччі – ноутбуки.
Ви ті люди, які стоять на стражі найціннішого. Найцінніше – це в нас здоров'я. Тому саме ваша професія є, була, є і буде однією з найвагоміших, найцінніших, найважливіших серед професій.
Крім подарунків від народного депутата, лікарів нагородили грамотами та подяками від управління охорони здоров'я міської влади та обласної ради.
Я бажаю всім, щоб був баланс між тим, що ми віддаємо, і тим, що держава повинна дати нам. Святом вас!
З нагоди професійного свята відзначили кращих медиків і у Волочиському районі. Від благодійників дві лікарні отримали телевізори, а медичні заклади у Хмельницькому районі – копіювальні апарати. Усі фельдшерсько-акушерські пункти Волочиського та Хмельницького районів забезпечили бактеріологічними лампами.
Бажаю вам, шановні працівники галузі охорони здоров'я, міцного здоров'я, успіхів у роботі, сімейних гараздів, благополуччя та людської шани. Нехай ваша праця ніколи не буде обтяжливим обов'язком, а лише приємною місією. Зі святом вас!
Люди у білих халатах в свою чергу подякували щедрим візитерам, а також запевнили, слухняно триматимуть руку на пульсі здоров'я своїх пацієнтів і надалі. Ольга Бахіна, Артур Літинський. Новини TV7+.